Привіт, любителі цікавих задач! Розглянемо таку задачу. Медіани трикутника дорівнюють шість, десять і чотири корінь із п'яти. Доведіть, що цей трикутник прямокутний. Тобто маємо трикутник А Б С, якого виду відносно кутів ми не знаємо. Відомо, що медіана А М дорівнює десять, С О дорівнює шість і Б Н дорівнює чотири корінь з п'яти. Треба довести, що цей трикутник прямокутний. Спробуйте спочатку самостійно подумати над цією задачею, а я продовжую. Для того, щоб довести, що даний трикутник прямокутний, ми використаємо наступну властивість. Якщо одна із сторін трикутника удвічі більша від медіани, проведеної до неї, то цей трикутник прямокутний. Доведемо це. Ось маємо трикутник А Б С, С О медіана, проведена до сторони А Б. Тобто О – це середина цієї сторони А Б. А Б удвічі більша від медіани С О. Це означає, що відрізки А О і О Б рівні, і вони дорівнюють відрізку С О. Отже, маємо три рівних відрізки. Ми можемо їх розглянути як радіуси кола із центром у точці О, і е, це коло буде проходити через вершини даного трикутника. Тобто можна описати коло навколо цього трикутника із центром у точці О. Кут А С Б спирається на дугу сто вісімдесят градусів, тобто на півколо. І цей кут є вписаним у це коло, тому він дорівнює половини градусної міри цієї дуги, тобто кут С дев'яносто градусів. А це означає, що трикутник А Б С прямокутний. Знайдемо сторону А Б. Для цього продовжимо медіану С О далі за точку О і відкладемо на продовженні відрізок, який дорівнює відрізку К О. Відкладаємо рівний відрізочок. Позначимо цю точку точкою Д. Добудуємо, сполучимо точку Д з точкою А і точкою Б.
Чотирикутник К Б Д А є паралелограмом, оскільки точкою О діагоналі цього чотирикутника діляться навпіл. О Д дорівнює О К за побудовою, а точка О є серединою, оскільки серединою А Б, оскільки С О медіана. А тепер для знаходження А Б знайдемо, використаємо е, властивість, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то дана властивість запишеться наступним чином. А Б у квадраті додати К Д у квадраті дорівнює А К у квадраті плюс Б К у квадраті і перемножимо це на два. Отже, нам треба тепер знайти К Д, А К і Б К. Використаємо властивість медіани, що точкою перетину медіани діляться у відношенні два до одного, рахуючи від вершини трикутника. Знаходимо відрізочок К О. Він дорівнює одній третині відрізка С О, медіани С О, тому що точка К ділить цю медіану у відношенні два до одного. Оскільки С О дорівнює шість, то К О дорівнює одна третя шести, це буде два. Нам потрібен відрізочок К Д. Він удвічі більше від К О. Отже, К Д дорівнює два множити на два, тобто чотири. Отже, один із цих відрізків з цієї формули ми знайшли. Знаходимо А К. А К – це дві третини від медіани А М. А М десять. Отже, А К дорівнює дві третіх множити на десять, тобто двадцять третіх. І знаходимо Б К. Це дві третини від медіани Б Н. Б Н дорівнює чотири корінь із п'яти. Отже, Б К Дорівнює дві третини на чотири корінь із п'яти. Вийде в нас вісім корінь із п'яти ділити на три. А тепер підставляємо одержані значення у формулу. А Б у квадраті додати ка де. Ми вже знайшли ка де, воно дорівнює чотири. чотири у квадраті дорівнює А К двадцять ділити двадцять третіх. Тобто буде двадцять третіх у квадраті. Додати Б К. Б К в нас є вісім корінь із п'яти третіх у квадраті. І це множимо на двійку. Ось на цю двійку. Спрощуємо даний вираз. А Б у квадраті дорівнює чотири в квадраті переносимо в праву сторону, змінивши знак на протилежний. До речі, це буде шістнадцять. Обчислюємо цей вираз. Одержимо чотириста дев'ятих додати. Кожен із цих множників, окремо чисельник і знаменник, підносимо до квадрату. вісім у квадраті – це шістдесят чотири. Корінь з п'яти у квадраті п'ять, і три у квадраті дев'ять. І все це множимо на два, відняти чотири в квадраті, тобто шістнадцять, дорівнює. Спільний знаменник дев'ять, чотириста, додати шістдесят чотири множимо на п'ять. шістдесят на п'ять – триста, чотири на п'ять – двадцять, триста двадцять. Множити на два і відняти шістнадцять. Дорівнює сімсот двадцять дев'ятих множити на два, відняти шістнадцять. Дорівнює сімдесят два розділити на дев'ять – вісім і дописуємо нуль. вісімдесят множити на два – сто шістдесят. сто шістдесят відняти шістнадцять, це буде сто сорок чотири. Це квадрат діагоналі А Б або сторони трикутника А Б. Знаходимо саму А Б. Дорівнює кореню квадратну сто сорок чотири, тобто дванадцять. Ми одержали, що А Б удвічі більша від медіани, проведеної до цієї сторони, від шести. А це означає, що трикутник прямокутний.